Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я хочу вам трохи похвалитися. Багато із вас уже знає, що минулого тижня у себе вдома, ось на цій кухні, я приймала гостей, членів гастроекспедиції
Опілля – скарби нації.
Що ж готувала я? Я готувала декілька страв, але найбільше враження на членів експедиції справила одна страва – вареники з кулешею. Ось буквально пару днів назад вареники з кулешею по моєму рецепту увійшли у меню одного з найкрутіших ресторанів Івано-Франківська. Але виходить якось нечесно. У Франківську вже їдять мої вареники, а підписники мої ще не знають про них. Тож сьогодні я буду готувати стародавню-стародавню страву – вареники з кулешею. Ці вареники у моїй сім'ї дуже люблять. Їх ще готувала моя бабуся, я це пам'ятаю. Тому сьогодні хочу запропонувати і вам вареники з кулешею. Приєднуйтеся і будемо готувати разом. У прямих ефірах багато мене запитує, що таке кулеша, як вона готується. А ось подивіться як.
Для приготування кулеші якнайкраще підходять кукурудзяні крупки. Ну, якщо немає таких крупок, в крайньому випадку беру італійську поленту. Кулешу завжди готую у таких пропорціях. Беру одну мірку кукурудзяних крупок і дві мірки води. Сьогодні готую кулешу із двох таких горняток кукурудзяної крупи.
Кукурудзяні крупки обов'язково промиваю. Тому що я не знаю, як зберігалася кукурудза, хто по ній лазив, тому обов'язково промиваю. Зо два-три рази. Промиті крупки кладу на плиту.
Доливаю сюди води. Якщо я дала два горнятка кукурудзяних крупок, то води доливаю чотири горнятка із розрахунку один до двох. Запалюю вогонь і для того, щоб крупа не збилася в окремі гульочки або грудочки, буду помішувати її до того часу, аж поки не закипить вода у каструлі. На даному етапі до смаку додаю солі. Помішаю це і щоб швидше закипіла вода, каструлю накрию кришкою, але не надовго, тому що наша крупа може пристати до дна каструлі. Тому постійно помішуємо, накриваємо, знову знімаємо кришку і так до того часу, поки не закипить вода. Далі продовжуємо готувати кулешу уже у відкритій каструлі. Кулеша доходить до тої консистенції, яка нам потрібна. Вона не збилася у грудочки, немає ніяких гульочок. Тепер кулеша має висмажитися.
Чуєте, як говорить кулеша?
Ось тут утворилася дірка, і через неї випаровується зайва рідина. Мішаємо. Моя кулеша готова. Виключаю вогонь і нехай вона остигає у холодному місці. І поки остигає кулеша, я приготую тісто для вареників. Яке ж тісто буду використовувати тут? Звичайно, своє ідеальне тісто для вареників. Ним тільки і користуюся, бо воно дійсно ідеальне.
Тісто роблю у відповідності до рецепту. Відмірюю один кілограм муки. Муку тут використовую тільки просіяну, від цього вона збагачена киснем.
На один кілограм муки я беру шість-вісім столових ложок олії. І одразу у муку відправляю ось цю олію. Муку перетираю з олією, так, щоб мука увібрала олію в себе. Звичайно ж, це займе більше трошки часу, але воно того варто. Ось так між долонями перетирайте. Все. Ну, там як будуть десь якісь такі невеличкі крупиночки, це не біда. Але в основному ми перетерли. На цю кількість муки беру пів літри води холодної. Додаю сюди два жовтки, дві чайні ложки солі. І вінчиком гарно перемішую. Так, щоб у воді розчинилася сіль. У муці роблю такий кратер вулкана. Вливаю сюди потрохи води. І зразу замішую. Виливаю всю воду. Вона сюди вся піде. Це вже випробувано. Тепер вимішуємо вже все так. Тісто туге на вареники я не роблю. Тепер робочу поверхню стола підсипаємо двома ложками муки. Тісто викладаємо на цю муку. І тепер руками на робочій поверхні замісимо так тісто, щоб воно побрало всю муку. Ну, вже будете дивитися, бо то мука муці різниця. Мені пішла ложка тільки муки. Все, це йде на бік. Бачите, навіть менше пішло в мене, як ложка муки. Ідеальне тісто для вареників замішане. Ось таке воно повинно бути. Бачите? М'ягеньке, не тверде, не туге. Кладемо у миску і зверху накриваю тарілкою. Ці вареники можете їсти з топленим маслом. Ці вареники можете їсти з шкварками. Але ще ці вареники можна їсти З пересмаженими вершками.
Сковорідку кладу на вогонь. Відправляю у неї декілька ложок солодких вершків або солодкої збираної сметани. Важливо, щоб сметана або вершки не були кислими. Для цього ще можна використати і сепаровану сметану. Вогонь скручуємо на мінімум і будемо помішувати вершки до того часу, поки із них не утворяться крупки і масло. Ось це і буде мащенкою для наших вареників.
Ось тепер ми повинні це все контролювати і помішувати. Нам треба впильнувати, щоб бодай не пригоріло. Це дуже-дуже важливо. І пам'ятайте, коли виключите сковорідку, процес смаження ще буде продовжуватися. На поверхні вже стоїть масло. Дивіться, масло все більше і більше. Ось тут треба пильнувати, ось тут треба око. Воно стає все жовтіше, жовтіше, і тут я його виключаю. Все. І тут воно мені вже досмажується. Бачите? Все, я виливаю у білу тарілку, щоб ви побачили, яке воно має бути. Воно ще може мені і пересмажитися. Ось таке воно повинно бути. Ось таке. Яка це смакота. Вареників ще немає, а мені вже слинка котиться. Кулеш у мене ще не повністю остигла, але я вже хочу вареників. До кулеші додаю кисломолочний сир. І такою колотівкою, як колочу картоплю, виколочую кулешу з сиром. Перчимо. І ще раз все добре переколочуємо. Все, начинка для вареників готова. Тепер швиденько ліпити вареники. Щоб не затягувати час, на вогонь кладу каструлю з водою. Тобто окріп, нехай закипає. Відрізую шматок тіста, трошки муки і ще трохи виминаю. Воно таке, як полімерна глина, я все кажу, що з ним можна працювати. Тісто ось так розтачую. А ви як хочете, так робіть варениці. Ну, я роблю так. Час від часу підсипаю мукою. Тісто грубе не роблю. два-три міліметри. Де треба ще розтачаю. Я варениці роблю ось так стаканом, а ви робіть собі так, як ви знаєте.
Хто швидко ліпить вареники, можете скидати на купку варениці, а хто ні, окремо, бо злипнуться. Це назад в миску. У мене на поготові вже дошка накрита пергаментним папером. Тут буду викладати вареники, і вони ніколи не прилипнуть до дошки. Думаю, що всі господинки вже знають, як ліпляться вареники. Ось так кладемо на середину начинку. Великий палець на середині притискаємо і затискаємо. Ось тако, крайчики. Раз, два. І поїхали далі. Зараз пару хвилин у мене вареники будуть готові, наліплені. Можна і віночок робити, ось так. Цим пальчиком завертаємо верхнім, а нижнім притискаємо. Все, красота. Все, дошка вареників нароблена, окріп кипить, біжу варити. А потім всі решту буду доробляти. Хочеться вже попробувати. Закипів окріп, підсолюємо його. І в нього кидаємо вареники по одному. Ось бачите, зовсім не злиплися вареники на пергаментному папері. Бачите? Помішаємо макогоном або якимось таким негострим девайсом. Постійно вареники помішуємо, щоб вони не пристали до дна каструлі, і чекаємо моменту закипання. Всі вареники вже на горі. Закипають. І від цього моменту дві-три хвилиночки. Тісто тоненьке, начинка готова. Їм тут довго немає що робити. Скрутимо на легенький вогонь, щоб воно сильно не кипіло і не розірвало нам вареники. Загартовую холодною водою. І вибираю. Трошечки присолюю, приперчу трошки і полю ось цим маслом витопленим, ось цією засмажкою, з цими крупинками. Ну і, звичайно, що вареники перекецькаю. Чуєте, як пахне? Дивіться, скільки тут масла знизу. А ще кину сюди сметанки домашньої трошки. А ще добавлю собі цих крупок зверху. Ось тако з крупками і сметаною. М.
Якщо ви не їли ще таких вареників, ви не знаєте, які бувають смачні вареники. Ось такі вареники готували колись наші прабабусі, бабусі, мами, і дійшли вони до мене. Тому їхній рецепт передаю вам. Готуйте.
І нехай смакує вам і вашим рідним. А ці вареники обов'язково вам посмакують. Я переконана і хочу переконати вас в тому, що наші предки знали толк в їді. Тож відроджуймо і готуймо наші автентичні страви, які беруть початок із далекої давнини. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою. Ну, а я, звичайно, смакувати варениками.